Друзі, привіт! Майже продав ось це авто. Час підвести підсумки. Я на ньому проїздив 5 років. Чи варто купувати, про що я шкодую і що це взагалі за автомобіль. Це Peugeot 308, як ви бачите, хетчбек. Хетчбек, власне. Чим він мені подобається, це в першу чергу дизайном. Звичайно, людина, коли купує, то це, якби, виходить, вона любить авто очима, те, що подобається, те й купляє. Ну, а тут так співпало, що ще й гарне авто попалось. Гарне авто попалось, бачите, я от фари от такі от робив. Власне, ось так от. Такі гарні фари. Дизайн класний. Чим цей дизайн хороший? Він класичний. Тут правильні лінії, правильні лінії, все так от чітко, гарно. Він от не буде через там, він зараз не виглядає таким дуже старим. Ну, от задні фари, аби трошки їх аби вона була світодіодна, тут якась оптика, було б свіжіше. А так от сам кузов, він такий от свіжий, хороший, класичний. Він мені якось щось по дизайну, це щось середнє між Ланосом і Поршем. Ось так от, бачите, які от хрома багато, такі от круглі ці колодці, всі там от. От глянець чорний. Я вам рекомендую купувати Peugeot саме в якійсь нормальній комплектації, щоб у вас не було цього сірого, там, оцього старомодного такого пластику. От. Все-таки чорний глянець, він хоч і пилюка, це все, но він додає от дороговізни. Також дивіться, який тут руль, бачите? Класний руль. 280 тисяч пробігу, бачите? І руль нормальний, ось трошки затерлось, ну, нічого не виглядає. Ну, це, бачите, це в мене приїхала вона 117 тисяч пробігу, і тут була якась фарба, я здер, то воно таке. Руль класний, от дивіться, дзеркало автозатемнення, все там. Навігація. Звичайно, от незручно нею користуватися, це точно. Але авто класне, економне, бачите, це 6 передач. 6 передач, купуйте шестиступки, вони топові, 5, воно не то, не то. Тепер давайте глянемо витрати палива. Бачите, показує 660 км, 4,1 середні витрати. Так, ось ще більше 10 тисяч відстань, який замірявся, і 4 літра. Тобто це авто мега економне, я вам от рекомендую іменно по витратах. Хороше. Я взяв Citroen C4, там витрати у мене щось показує на пів літра більше, ну то треба по баку переміряти. Ну от таке от. Так, а що тут ламалося? Давайте подивимось по обслуговуванню, наскільки надійні Peugeot. Власне, нагадую, що брав я його 117, а зараз 284. Що у нас виходить? Получається. Дивимось. Ага, 170 тисяч, амортизатори, опорні подушки, все по кругу. Отак от. От в ТРВ амортизатори стойки не беріть. Це просто якесь гівно. От що угодно. От ТРВ можете колодки, ще щось там брати, але не амортизатори. Це ТРВ це не про амортизатори. Власне, бачите, лампочки, диски, резина, масло. Оце все, що мінялося. Бачите? 200 тисяч, оце амортизатори всі поміняв і все, по суті то.
Да. А, і ГРМ тут не вписаний, теж міняв. Так, дивимося, що у нас. От всі розказують, що французи, божечки, це ж по електроніці якийсь жах, все там жопа, срань якась. Нічого подобного, нічого подібного. У мене з електроніки були проблеми тільки з магнітолою і все. Ось ця магнітола, вона як получалося, симптоми, які в неї були, вона почала дуже довго все робити. Що я зробив? Я її викинув, поставив на Android, камеру поставив сюди і просто кайфував. Їздив. Отут у мене була безпроводна зарядка, там все, тут була магнітола, оця сенсорна, типу на Android. Ну, блін, ставте ці магнітоли, вони круті. Круті, я собі в Citroen вже замовив, жду, коли прилетить, не дождуся. Власне, от, оце був такий дефект з магнітолою, і то мені оце на продаж я поставив цю, тому що до андроїдської світився чек. А я от з чеком важко продати, тому я поставив цю. Я відремонтував її, здається, чи 2500, чи 3, не пам'ятаю. Мені обновили мапи, там все. Тобто, якби, всі проблеми електроніки вони якби вирішили за 2,5 тисячі. І цих проблем було одна на 280 тисяч. Уявіть отак от. Отакі от ненадійна електроніка в Peugeot Citroen. Не купуйте, не купуйте. Так, дивимось далі, що у нас тут цікаве. Так, що і що тут, що тут, що тут? А от 240 тисяч задні сайлентблоки. Ну, можна було не міняти, там один був трошки надірваний, я поміняв, взагалі нічого не помінялося від того. Ну, треба, звичайно, міняти, щоб все було добре. От передні тяги стабілізатора, передні сайлентблоки поміняв. Що тут? Ну, оце і все. Ще ось 276 тисяч, амортизатори знову поміняв. Передні. От так от. Нічого такого, подушка. А, і оце зараз у мене якраз от проблема така є, антифріз кудись тікає. Ну, він не в двигун тікає, а там от з термостата. Власне, от треба міняти термостат, а він щось там чи 2000, чи що стоїть. Його от температури крючить і там немає, і виходить, от воно тікає туди. Ну, власне, в мене беруть це авто навіть з цією проблемою, вони якби нічого там такого вирішать. Так от, оце всі дефекти, які от були на цьому авто. Ну, чи дорого обслуговування? Ні, не дорого, все нормально стоїть. Все вміють робити. На який сервіс я не заїжджав, ну я собі знайшов сервіс, який мені подобався. Ну, якби якоїсь проблеми, ну, з ремонтом, що ні, ми не будемо ремонтувати, нема такого. Тобто класне авто, комфортне. Що мені не понравилось, то це трошки підвіска. Є в неї така особливість, що от зимою вона так от більше стукає, а коли тепліє, то авто саме ремонтується. Якби. Ну, це, мабуть, через те, що резинки там якісь дубіють і так далі. І воно так працює. Ну, власне, може, якщо там все його міняти частіше, то воно не буде так. Ну, я щось міняв, не допомагає. Власне, якщо вас не смущає, що авто буде зимою більше стукати, чим літом, то купляйте і не партесь. Так, дивимося от салон. Бачите, подивимося, в якому стані. Бачите, ось тут маленькі якісь, що то. Ну, дуже часто тут вдвох їздили, тому це сидіння трішки постраждало. Але нічого такого критичного, поганого тут немає. Давайте тепер глянемо водійське.
Водійське теж, бачите, воно рівненьке. Да, отут трошки проломлене, чуть-чуть таке, от, но воно не виглядає таким якимось уреканим, як на Kia, там, на інших авто. Це 280 тисяч. Це, не, це рідний, не скручений пробіг, там все тут нормально. Так, чи ржавіють Peugeot Citroën? Ні, нічого не ржавіють, але є нюанси. От, бачите, не знаю, чи бачите, ну от лак місцями лізе. Місцями от лізе. Також у мене поліз лак на капоті. І капот я от фарбував. Ну, чорний колір оцей дуже класний. Мені двічі фарбували і двічі попадали в колір, тому от, я вам рекомендую. От авто, чорний колір дуже підходить, нічого це не жіноче авто. Ще із лайфхаків можу вам підсказати. Дивіться, тут є така резинка, типу, і просто викидаєте нафіг. І у вас збільшується кліренс, легше по бордюрах їздить і все. Да. Що мені тут ще сподобалось, це от, як зручно от кліматом керувати. От, власне, в кого там Renault Megane, так ви просто от, там такого клімата нема, там якась срака замість клімат-контроля. Пічка дуже добре гріє. Клімат він хороший, але для перших пасажирів, там от, а назад воно так собі дує, тому от так. Ну, авто класне, кайфове. Я задоволений цією покупкою 5 років, от, блін, я скільки подорожував на ньому. От, в Румунію їздили, у Львів дуже часто, в Одесу, в Карпати. Авто з витратами 4 літра, ну, для подорожей це саме те. Тому, не знаю, вибирайте авто для себе таке, яке вам потрібно. Не переплачуйте там за лишні панти, купуйте Peugeot. Дякую, що підтримуєте український контент. Пишіть питання, якщо вас щось цікавить, постараюся відповісти. Дякую за підписки.